Танкісти, здорово! Якщо ви підтримуєте український контент, то підписуйтесь на канал, лайки, вподобайки протискайте. За 1000 підписників розіграю преміум танчик 8 рівня. А сьогодні у нас буде перегайд по танку Churchill 3. Чому Churchill 3? А тому що, блін, якимось чудом, дивом, не знаю як, він просто зник з мого ангару. Не знаю, як це сталося, але зник. І ось Черчилль 3 знов. Знов він з нами. Значить, дивіться. Давайте швиденько по екіпажу. Всім бойове братерство, всім ремонт, а далі вже на свій смак, що хочете, то й ставте. Або можете поставити на паузу і подивитися, які в мене, значить, перки, як то кажуть, да? По спорядженню досилач, посилені приводи наводки і закалочка. Плюс в слот раціональна боєукладочка у нас, снаряди, які хочете, такі ставте. Тут я поставив, значить, маленька аптечка і малий ремкомплект, і також додатково поставив я допай. Але завжди ставлю автоматичний вогнегасник. Ну, щось захотілося мені поставити допай, тому що я вам розкажу трошечки пізніше. Значить, швиденько про плюс даної машини і про мінус. І поїдемо в бій, і там вже подивимося, що у нас там з нашими, значить, снарядами. Дивіться, основний плюс. Це в нас ДПМ, у нас заряджання гармати 1,8 секунд. ДПМ складає 2500 очок. І в нас є ще такий плюс крутий. У нас, значить, міцність під закалку 1000 хп. Бронювання корпусу лоб 176, борта 76, корма 51. Бортами витанковуєте всі снаряди <laughs> у грі. Так, але ще плюс. Танк у нас льготний, тобто у нього льготний рівень боїв, і ми потрапляємо до максимально це шостих рівнів. <laughs> Ось так, в принципі. І ви будете шості рівні, п'яті, четверті витанковувати. Але тепер давайте про мінуси. Мінуси у нас бронювання башти 88 лоб, 88 борта і 76 корма. Башта гівно, максимальне гівно. Так що на башту можете <laughs> сильно не розраховувати. Ось так. Її ховайте. Максимально старайтеся ховати башту. Якщо будете танкувати, то не підставляйте ось ці щоки, як то кажуть. Далі, значить, ще який у нас є мінус. Кути нахилу мінус 6, вниз 12 вгору. І рухливість. Рухливість у нас, значить, 374 кінських сили. Питома потужність аж <laughs> цілих 9,35. Максимальна швидкість вперед 29,08, 15 назад. Швидкість повороту шасі 22,28. Ось так. В принципі, скритність ми цей момент пропускаємо. Огляд майже 400 метрів, дальність дії зв'язку 634. Їдемо в бій в live режимі. Подивимося, як Черчилль 3 у нас буде грати. Друзі, а ви підписуйтесь ще раз на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Розриває кабіни. Добре, о, окей. Це у нас Малинівка. Окей, Малинівка, Малинівка, добре. Малинівка, давайте по снарядах. Що у нас? Бронебійний стандартний і голдовий підкол. Бронебійний. Охрененна нормалізація, губить пробиття на дистанції, пробиває скільки? 110. Летить 892, 75 середня шкода. Голдовий підкол пробиває 180, дуже добре для п'ятого рівня, враховуючи, що в нас ще й льготний танк. Значить, губить пробиття на дистанції, відсутня нормалізація, 1115 летить, швидкість польоту. І 75 також середня шкода. Пам'ятайте, друзі, перше, у нас супер крутецький ДПМ 2500. Перезаряджання гармати 1,78. Друге, ми можемо спокійно тункувати бортами. Просто витонковувати всі снаряди в цій грі. Всі, просто всі. <laughs> Але запам'ятовуйте, башту ховайте, ховайте башту, бо це срака повна. Повна срака, 75 мм, вона пробивається просто всім. Всім, всім. Її всі рівні пробивають. П'яті, шості пробивають, сьомі пробивають, сьомі кажу, четверті її пробивають. Та всі, всі пробивають. По потужності. У нас по паспорту 29, він своїх 29 їде. У нас конячок маловато. І по тому і потужності маловато. Але ми свої 29 розганяємо і ми їх їдемо. На місці крутимося теж так. Стабілізація, можете подивитися самі, бачите, яка стаба. Люта стаба, просто неймовірно люта. Ми зараз на всіх парах несемося на гору. Туди під млин. Зараз будемо там розвальцовувати кабіни, як то кажуть. Ха-ха-ха. Добре. Мінуси. Кути нахилу? Мінус скільки там було? Мінус 6, да? Мінус 6, мінус 7, мінус 6. Від рельєфу ми з вами пограти не можемо. Середнє розташування башти, бачите яке. Це погано. Це дуже погано. Що ще?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дайте-ка я подумаю. Дайте я подумаю. Такі кольосики смішні. Іх. Значить, ВЛД, якщо дивитися про морду ось цю, оце ВЛД, башту ми не враховуємо ВЛД. ВЛД мощне. Реально мощне. Пробити його дуже складно. Просто дуже-дуже-дуже складно. Якщо проти вас Черчилль 3, або якийсь там ще тунчик, у якого там 180 пробиття, то він буде вас пробивати. А так, звичайний бронебійний снаряд вас не проб'є. Або підкол стандартний теж вас не проб'є. Ексельсіор приїхав. Ага. Значить, що там ще було? Під закалочку маємо. Під закалочкою ми маємо 1000 хп. Це дуже добре, це дуже добре, це просто неймовірно добре. Знаєте що? Я хочу переїхати. Я хочу переїхати. КВ-1 у нас там. Пів. Бачите, він мене бронебійним просто пробив куди? В башту. В башту він мене пробив. Давайте будемо У нього стандартний снаряд. О! Оце буде гражданин мене кошмарить зараз там. Давайте цього поки що покошмарим. О, ну бачите, арта. Треба переїхати, переїхати. Треба стати тут за камінюку. За камінюку сюди. Щоб він не прокидував. Блін. І баки критують, все критують. Все критує. Давайте на каточок тебе, а? Ну? Давай! Давай, Черчилль! Ну, давай, Черчилль! Ну, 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 ну. Па! Є підтримка там у нас з повітря. Чи нема? Цього давай, хлопці, спробуємо. Ні? Ну? Ну? Пяу! Але зараз ми від арти можемо просто вмерти. 1358 хп ми маємо. Точніше, 350. Ні! Демеджу.
Але бачите, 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 арта просто, якщо тут є артилерія, тим паче тут є, бачите, Олексій Лех 18Б2. А, Левша, його Левша називають, або я його Альоша називаю, Олексій. Тому і... Але бачили, на що здатний Черчилль 3. Дивіться, дивіться, у нас КВ-1. Раз. У нас КВ... Ага, ну, тут у нас що? А де другий? А, їх два на базі стоїть. Поняли? Поняли, зрозуміли? Два КВ на базі стоїть. Непогано, непогано. Ось так треба грати, друзі. Лайкосик одразу вподобайку протискайте за гру. Треба ось так грати на важких танках, треба тут стояти на базі. Ось так, в принципі. Так треба грати. Ну, так о. Ех. Що ще розповісти про Черчилль 3? Ну, я кажу, якщо б не було арти, яка не влияє на гру, взагалі не влияє, то можна було б ще спокійно Ексельсіора добити, можна було б ще там добити Кавеха хіба, чи хто там ще був. Чи Хевік. О. А так це буде поразка. Я вважаю, це буде поразка. Чому? Тому що у нас два тяжа ще на базі стоять. В принципі, все. Перемотаю одразу на наступний бій, друзяки, не буду це додивлятися. І з вами погонимо далі вже. Відсутня броня в башні, у вас відсутні УВН. Ну і, звичайно, у вас мобільність слабенька. Ви їдете 29 км на годину вперед, але ви їх набираєте і ви їх їдете. Плюс, ви танкуєте бортами, плюс у вас перезаряджання гармати 1,8, у вас ДПМ 2500, і на цьому всі плюси закінчуються. А, ну і плюс в тому, що у вас є голдовий підкол, який пробиває 180 мм, він губить пробиття на дистанції, в нього відсутня нормалізація, він летить 1115, 75, середня шкода. Бронебійний. Пробиває 110, губить пробиття на дистанції, але нормалізація, ви знаєте, яка у бронебойного снаряда. Далі, летить він, де він там, боже, летить він 892 і 75, середня шкода. Ми зараз граємо з шостими рівнями. Друзі, зараз мені будуть ламати лице, тому що відсутня броня в башні. Друзі, завжди з собою вожу, значить, Біблію. Чому? Тому що і читаю «Отче наш». Кожен бій. Ви не думайте, що у вас Churchill 3 і ви просто все, ви розносите кабіни всім. Ні. Дивіться, по сетапу у них М6, у них Churchill 1, у них 25 ТП. Ну, у них є танки, які просто мене вбивають. Навіть без голди. Це реально, це факт, це ви мусите розуміти. Тому що це Churchill 3, друзі, ось так. Це Churchill 3. А Churchill 3 це що? Churchill 3. Просто їдемо. О, бачите, це мені повезло. Може він стоковий і він мене не пробив. Розумієте? Може це так працює. Може це працює так. Ось так. Треба якось... Давайте цього хлопця. Окей. Черчиль 1. Треба цього Черчилля. Ну. Черчилля теж башта слабенька. Окей. Так, 618 ми шкоди маємо, 483 асіста ми маємо. Так, треба швиденько М6 вбивати. Тому що він теж гадіна ще та. Що у нас тут? М3, давай. Ой, М6. Все, так, мінус танк. Це добре, мінус танк. Їдемо далі. 6-2 рахунок, 781 шкоди маємо. 700, так, у нас вже 1500 суми є. Погнали далі. Але все, вже перемога, нема що робити, нема по кому стріляти. Хотілося б, знаєте, якийсь бій такий, щоб тебе не пробивали, а ти пробивав всіх. І хоча б там 2,5-3 тисячі накидати на Churchill 3, розумієте? О, що це в тебе таке? Що це 25 ТП? Що це в тебе таке? О. Пів. Там у тебе фугас, друже мій? Ти там з фугасиками катаєшся? Я би хотів би постріляти по тобі трошки. Блін. Ну це все 9-2 рахунок, 1000 шкоди я зробив, 700 асіста я зробив. Мені б ще трошечки постріляти.
Блін, ФВ-304, ця коробочка, вона, блін, зараз буде кошмарити мене. Стакхаунд там ще десь стоїть. Вже не стоїть Стакхаунд. РБФМ. Так, РБФМ, ми за тобою ще приїдемо, да? Давайте цього вбиваємо, хлопця. У! І цього. І цього. І цього. Так. 1564 маємо шкоди, 871 асісти ми маємо. Десь коричневе там їздить ще. Стоїть, пукає. Так. Блін, треба РБФМ аби ще трошечки би. Хоч би трошечки. О. Але добре, 921 ми асіста маємо. О! О! Окей. 1655 шкоди є, 928 асіста є, 300 тунканули. В принципі, ну, бій такий. Сума скільки? 2500 суми маємо. 2500. Там, да? 2500, 2600, там десь плюс-мінус вийде. Такий ось. Перша степень, 12, майже 13 тисяч досвіду. Ух, 107 тисяч. Скільки ми вивезли чистоганом? Чистоганом ми вивезли 65. Плюс автопоповнення, тудим-сюдим. Ну, що хочу я сказати? Що хочу я сказати? Я хочу сказати то, що якщо у вас є Churchill 3 і ви хочете взяти 3 позначки на гармату, то вам треба катати 100% на голді, на тому обладнанні, на якому катаю я. Плюс екіпаж мусить бути такий, як в мене. І всі характеристики танка мусять бути такі, як в мене. Значить, що ще? Значить, пам'ятайте, танкуєте бортами. Башта взагалі не танкує. Пам'ятайте це. ДПМ у нас 2500 тисячі одиниць. Перезаряджання 1,8, кути нахилу мінус 6, вони майже відсутні. Ех, бо це Черчилль 3, друзі. Пам'ятайте, якщо ви потрапите в топ списку, в топ ви будете грати проти третіх левелів, то вам просто пощастило. Але пам'ятайте ще, танк льготний, ви максимум граєте з шостими рівнями, але шості рівні вас просто вбивають. Та й п'яті вас вбивають, та вас всі вбивають ось просто ось в цю башту. Просто всі накидують вам. Вони не дивляться, що у вас Ось тут 176. Вони не дивляться. Вони дивляться от сюди, де у вас 88. Вони просто сюди накидують і все. Їм достатньо буде бронепробиття, щоб вас пробивати в башту. Ось і все. Тут така ахілесова п'ята. Пам'ятайте, ось тут. Тут все добре. Ось тут все добре, а ось тут нема нічого доброго, друзі. Пам'ятайте, це найголовніше. Друзі, а це був Черчилль 3 з вами і JOHN BULLDOZER. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, вподобайки, якщо ви за український контент і підтримуєте український контент і хочете далі бачити на ютубі <laughs> український контент, то підписуйтесь. А ще раз, з вами був JOHN BULLDOZER і нехай щастить вам. Ха-ха-ха.